Всем привет, ребята! Итак, мы продолжаем грати на карті Владимировка. Опять же ж, е, возимо известь, но вже е, тут ще одне поле е, близько, де ми закупаємо нашу известь е, і продовжуємо розвивати нашу ферму. Ра- Работає М Т З вісімдесят два точка один два штуки і один вісімсот дев'яносто два. Вже загрузилися ми і їдемо там, де ми будемо відгружати. І в прошлих відео ви бачили, що G V C, ну, я G V C грузю і потім розкидаю е, удобрення. Вот так там. Отак ми втроєм тягаємо цю известь. І все. Известь тяжка, так що тракторець на максимальних тягових усилиях работає, старається, но тяне. Е, карта, от скажу, дуже красива, реалістична, от мені нравится. От, я ось передивився дуже багато карт, ну, одне й те саме, одне й те саме. Просто е, копірується з кожної версії. Допустим, бу- зробили там Бухалово в сімнадцятій версії, перекинули в дев'ятнадцяту версію, то саме. Е, З дев'ятнадцятої в двадцять другу то саме. Ну, що то там чуть-чуть поміняли, а воно ж то, в принципі, то саме і осталось. А смысл? Воно інтересно, коли нові карти. От е, цю Владимирку, щоб от конвертули в дев'ятнадцять, от я б на дев'ятнадцять би б лучше інтересніше грав. Так, ладно, заїжджаємо. От ми вже трошки навозили ось. Так, тормозим, тормозим, все. Так, зараз. О, тракторця трошки розвернуло. Ну, звісно, маса, известь дуже тяжка. Так, ладно, то потім я уволю. Зарплату не дам і все, він піде додому, плачучи без грошей. Так. Розгружаємо. Все. От прицепи класні, все, но у них тільки задня розгрузка, бокової немає. А так именно дизайн красивий. От. Так, наш G V C стоїть, який грузе потім і підгортає це все. Так, зараз ми ще це будемо розгружати. Так, давай, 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 тяни, тяни, давай. Ні, зараз візьму батога, блін, і буду так лупити по крилові тебе, що. <laughs> Так, приїхали. Стоп, стоп, стоп. Так, вигружаємо.
Ну, ми тоді погрузчиком це все діло. Ну, тут, звісно, кучі такі е, именно жорсткі, що ти не м'який. Так. Ну, це в цього прицепи, виходить, на любу сторону р- розгружаються, то ми можемо спокійно переїжджати. Так, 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 акуратно, акуратно, акуратно. Да, вес тут хороший. Сейчас навозим. Ну, щоб не, не кожен раз не їздити даже з удобрялкою і з- купляти. А так собі під'їхав, нагрузив. І все. Так, X, ой, X, да, X. Так, все, поки це розгружається в нас, зараз ми будемо буксувати, пробувати виїжджати. Так. Ага, все, виїхали ми. Виїхали, хорошо. Сейчас ми виїжджаємо на дорожку. Ну, коротше, щоб мати хороший урожай, треба обрабатувати з- поля. Ну, саме перше, даже в советское время вносили известь для хорошої урожайності. Так і ми от вносимо урожай, ну, известь зараз, потім будемо закупляти навоз і е, це все діло розкидати по полям, щоб мати хороший урожай. Потрошки е, будемо, е, як то кажеться, ну, там строительством, за що то там пристроїмо, побачимо. Так, хорошо. Все, есть. Це ми вигрузили. Так. Так, цей вигрузився, да? Сейчас хай бортик закриється. Так. М, пробуксовочка, давай, давай. Во, пошел, пошел. Так, разворот. Еще разворот. Так, хорошо. Так, це ми сделали. Так. Так, на, на цей. Та не на той. Все, робочий появився. Так, давайте трошки проїдемо, щоб вони вже стали ровно. Щоб я міг третього тоді підключити. Так, той хай виїжджає. Тракторист.
Ще, ще цього запускаємо, тоді ще G V C-шкою уберемо на, ну, трошки підгорнемо известь, щоб. Так. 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 Нет. Сейчас. Так. Все. Есть. Вот так. Ну, карта красива, мені нравится, вот интересно грати, все вроде бы є. А, і так, і, і інтересне село. Все повністю. І траса, трафік, люди, ну, повністю жива карта, на якій можна спокійно грати. Так, давай чуть-чуть подгорнем, щоб, ну, не розтягувати по всьому полі цю известь. Так. Аккуратно ставим. Есть. Так, есть. Сейчас подгорнем. Давай, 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 давай. Опа, есть. Отак ми навозимо, а тоді собі спокійно під'їхав, нагрузив, розкидав, нагрузив, розкидав і так собі. Ну, понятно, що можна було купити установку, яка купляється, понаставляти на край полях і не заморачувати. Ну, тоді інтерес просто е, пропадає до ігри. Смысл просто заради ролика як-небудь зробити відео і от, щоб тільки головне просмотры і лайки. Я цього не розумію. Я от любитель пограти, от, грати постійно, розвивати. Независимості, чи я знімаю відео, чи я просто даже граю, щоб якийсь інтерес був продовжати розвивати ферму, не так, що ага, так, відео знімаємо, раз, раз, подготовив, сняв, все, забросив, все, лайки получив, все. Нахрена ви тоді взагалі граєте в ту ігру? Заради просто відео? Я взагалі не розумію. Так. А так воно, от коли ти дійсно розвиваєш постійно, от ідеш, і не так, що сьогодні я сняв як е, це. Як там я косив, завтра я вже там сію.
М, Интереса никакого нема. Особенно якось о, дивлюся, некоторі знімають. Убрав урожай, солому не убрав, вже по, вместе з соломою сіє, вже по стерні, короче, солома лише. Короче, ребята, скажу одне, що якщо грати, то грати нормально. Щоб якийсь був інтерес. Якось я, наприклад, F S дев'ятнадцять я постепенно розвиваю от, фермер в селі. Е, Купляю нову техніку, розширяю там поля, добавляю.